В минулому відео ми вже з вами приготували неймовірно смачний з дуже гарним розрізом торт «Вишня в шоколаді». Цей торт я готувала для свого тата на його ювілей. І сьогодні хочу вам розповісти про ідею декора цього торта. Таку картинку ви вже, можливо, десь зустрічали в інтернеті, а я вам покажу, як можна її реалізувати саме у декорі торта. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Оскільки мій торт мав перенести довготривалу подорож, доставку з відстанню майже сто кілометрів, тому вирішила вирівняти свій торт ганашем на молочному шоколаді. В даний момент я приготувала крем з додаванням невареного згущеного молока. На каналі вже є відео з детальним рецептом та описом приготування цього фінішного крему, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. А процес та правила вирівнювання торта цим кремом такі ж самі, як і з будь-яким іншим кремом. Єдине, що з ним потрібно працювати дуже швидко, оскільки на охолодженому торті він схоплюється дуже швидко. Тож, коли покрила торт першим чорновим шаром, його потрібно поставити в холодильник на хвилин десять, щоб цей шар крему на торті охолов та приклеїв до себе всі крихти. Це полегшить подальше вирівнювання торта. Коли пройшов час, продовжуємо вирівнювати наш торт. Хочу звернути вашу увагу на ще один нюанс. Якщо торт має перенести велику відстань, то краще більшу кількість крему наносити саме на бокову сторону торта. Тобто зробити трішки товщий шар крему на боку торта, а не на верхній його стороні. Тоді буде менша ймовірність того, що від транспортування на торті з'являться тріщини. Взагалі на каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси вирівнювання торта, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Цей раз не доводжу торт до повного ідеалу, адже планую покрити його ще велюром. Вирівняний торт ставлю в холодильник до повної стабілізації на цілу ніч. Ну а на наступний день можна переходити до нанесення на поверхню торта шоколадного велюру. Часто зустрічаю в інтернеті від кондитерів-початківців такі запитання. Як потрібно зберігати залишки емульсії для велюру після використання і чи можна використовувати велюр повторно? Так от, зараз ми з вами завелюримо наш торт виключно залишками.
Під час нанесення велюру на торт я зазвичай заливаю шоколадну емульсію в одноразовий кондитерський мішок, а мішок поміщаю в ємність від фарбопульта. І тоді, після процедури нанесення велюру, мішок з залишками емульсії зав'язую на вузлик та кладу велюр в холодильник. І там він чекає наступного свого використання. А коли приходить цей момент, шматок застиглого велюру подрібнюю на шматочки та розтоплюю його на водяній бані. Та вже ріденьку шоколадну емульсію переношу знову в кондитерський мішок. Оскільки у декорі торта присутні космічні елементи, кольори готового велюру, який в мене був в холодильнику, мені підходили на сто відсотків. Спочатку я їх помістила у три різних мішка, щоб кольори не змішались між собою. Але оскільки торт великий, то кількості шоколадної емульсії для нього виявилось замало. Коли фарбопульт перестав подавати фарбу, вирішила перелити емульсію наступного кольору в той самий кондитерський мішок, який в мене знаходився в ємності від фарбопульта з чорною емульсією, та продовжила наносити велюр вже іншого синього кольору. На каналі вже є відео, де я розповідаю, як можна приготувати саму емульсію та описую всі нюанси нанесення велюру та роботи з фарбопультом. І посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Те саме я зробила і з третім зеленим кольором емульсії, але цієї кількості шоколадної емульсії все одно виявилось замало. Крем під велюром ще так конкретно просвічувався. Але в мене в холодильнику знайшовся ще один мішечок із залишками емульсії, і вона була рожевого кольору. Але мене це не зупинило. До шматочків емульсії я додала барвник синього кольору. Цю емульсію теж розтопила на водяній бані та перенесла її у свій робочий кондитерський мішок. Та тепер покрила свій торт велюром вже повністю, але, на жаль, в той момент не вімкнула камеру. Думаю, тут все і так зрозуміло. Ось це результат, якого мені вдалося досягнути. Після того, як велюр на торті повністю стабілізувався, хочу ще на ньому зробити білі бризки. Сухий харчовий барвник додала трішки води та пензликом розмішала все до однорідності. Пензликом набираю ріденької фарби та стукаю ним об палець в напрямку до торта. Та виходить цікавий такий ефект, ніби зорі падають на темному синьому небі. Ну а тепер нарешті розповім вам, як з шоколаду можна зробити місяць. І в першу чергу підготую свої форми. Це в мене дві пластикові півкулі з діаметром чотирнадцять сантиметрів.
Перед використанням їх потрібно протерти спиртом. Та після цього можна переходити до темперування шоколаду. Тут в мене в мисочці чотириста грам білого шоколаду. Ставлю мисочку з шоколадом на парову баню. Та постійно помішуючи шоколад лопаткою, розтоплюємо його та нагріваємо до температури сорок два градуси. А коли це сталося, знімаємо миску з шоколадом з парової бані. Ковшик з гарячою водою накриваємо кришкою. Парова баня нам ще знадобиться. А миску з шоколадом ставлю на льодяну баню. Та тепер, постійно помішуючи шоколад лопаткою, охолоджуємо його до температури двадцять шість градусів. А коли це сталося, переставляємо миску з шоколадом знову на парову баню та нагріваємо шоколад до температури тридцять градусів. На каналі вже є дуже детальне відео про темперування шоколаду, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тому надовго не зупиняюсь на цьому процесі. Коли шоколад нагрівся до робочої температури, наливаємо трішки шоколаду у нашу півсферу. Та ось так розподіляємо шоколад всередині форми. Перекочуємо форму в руках та шоколад покриває зсередини всю форму. Далі перевертаємо нашу півсферу з шоколадом вверх дном над мискою зі всім шоколадом та вистукуємо з форми шпателем зайвий шоколад. Після цього шпателем зачищаємо форму та ставимо нашу шоколадну півсферу в холодне місце для стабілізації шоколаду. Взагалі дуже люблю робити шоколадний декор саме взимку. Відкрила вікно і в приміщенні вже потрібна температура для роботи з шоколадом, а саме вісімнадцять-двадцять градусів. І цю шоколадну півсферу я просто поставила на підвіконня з відкритим вікном. І відразу роблю другу шоколадну півкулю. Шоколад в мисці вже трішки охолов, тому ставлю її на парову баню та нагріваю шоколад знову до робочої температури. Ковшик з гарячою водою завжди поряд, щоб в будь-який момент шоколад можна було трішки підігріти. Коли шоколад набрав потрібної температури, наливаємо шоколад в другу форму півкулі та ось так, перекочуючи форму в руках, розподіляємо шоколад по формі. Далі перевертаємо форму вверх дном над мискою з шоколадом та вистукуємо з форми зайвий шоколад. Після цього форму зачищаємо та залишаємо цю півкулю в спокої для стабілізації шоколаду біля відчиненого вікна. За той час, поки ми робили другу півкулю, перша вже кристалізувалась, шоколад став матовим. Та тепер для того, щоб шоколадна півкуля була надійніша, потрібно зробити ще один тоненький шар шоколаду всередині півкулі. Але для цього шоколад потрібно знову підігріти до робочої температури. Тому ставлю миску з шоколадом на ту саму парову баню та постійно помішуючи шоколад лопаткою, підігріваємо його. А коли це сталося, у форму знову виливаю трішки шоколаду. Та тепер розподіляю шоколад з допомогою пензлика Та акцентую свою увагу на зрізі. Якщо у цьому місці буде занадто тонкий шар шоколаду, то при вийманні півкуля може тріснути. Обережно вистукую з півкулі зайвий шоколад. Та тепер вистукалось шоколаду зовсім мало. Зачищаємо форму шпателем і знову залишаємо півкулю в спокої для кристалізації шоколаду. Знову підігріваємо шоколад на паровій бані та все те саме пророблюємо з другою півкулею. Тепер півкулям потрібно дати час для повної стабілізації та кристалізації шоколаду. Тож я поставила їх в холодильник і продовжила працювати з ними вже на наступний день. І перше, що я зробила в цей день, це відтемперувала ще сто грам шоколаду. Бо той весь шоколад, що ми з вами темперували минулий раз, пішов у мене на півкулі. І саме з допомогою шоколаду хочу надати кулі вигляду місяця. Частину шоколаду я відлила у кондитерський мішок, а частинку залишила у мисці. Шоколад у кондитерському мішку поклала на вікно, ближче до холоду. Потрібно, щоб цей шоколад трішки кристалізувався та став густішим. А шоколад в мисці я буду підтримувати у робочій температурі. Тепер можна з холодильника виймати наші півкулі. Також на ковшик з гарячою водою поставила тарілку. Нам потрібно, щоб вона добряче нагрілася, та з її допомогою ми склеїмо одну до одної наші півкулі. Виймаємо одну з півкуль з форми. Спочатку по колу відділяємо форму від півкулі, дуже обережно. Та вуаля! Ось так легенько та без проблем півкуля дісталась з форми. Кладемо нашу півкулю зрізом на гарячу тарілку та чекаємо, поки шоколад на півкулі почне танути. Заодно контролюємо температуру шоколаду у мисці. Шоколад в мисці повинен залишатися ріденьким. Відтемперований шоколад дуже швидко загусає, тож важливо не впустити цей момент, щоб не темперувати шоколад заново. Коли шоколад на зрізі півкулі вже гарненько підтопився, прикладаємо півкулі одна до одної та додатково шов ще змащую розтопленим шоколадом, що залишився на тарілці. Не хвилююся, що виходить не ідеально гладенька поверхня, адже ще планую робити на місяці рельєфну фактуру. Нагадую, що з шоколадними елементами декору краще всього працювати в рукавичках. Вони захистять шоколад від відбитків пальців та тепла рук. Тепер кладемо нашу кулю в холодильник на хвилин десять, щоб шоколад на ній остаточно кристалізувався.
Коли пройшов час, трішки підігріваю свій шоколад в мисці на паровій бані до робочої температури. Температура шоколаду у мішку двадцять один градус. Та тепер роблю з цього шоколаду на кулі кільця. Це будуть кратери нашого місяця. Та тепер ось так пальцями згладжую межу між кільцем та кулею по зовнішній стороні кільця. Роблю кратери хаотично та різного розміру. Щоб куля менше каталася на тарілці, поклала під неї паперову формочку для випікання кексів. Та тепер з допомогою губки будемо робити рельєф на кулі. Все дуже просто, набираємо трішки шоколаду губкою та ось такими рухами робимо таку цікаву фактуру. Шоколад на кулі застигає дуже швидко, і тому я вирішила відразу прикріпити місяць на торт. Викладаю наверх торта трішки шоколаду з мішка та прикріпляю на нього нашу шоколадну фігуру. Вийшло вже дуже цікаво, але хочу місяць ще пофарбувати. Тож ставлю торт з місяцем в холодильник на одну годину. Цього часу буде достатньо, щоб шоколад на місяці остаточно кристалізувався. Коли пройшов час, на тарілочку викладаю харчовий білий та чорний барвник. Сюди ж додаємо спирт. Та трішки розмішую все між собою. Та тепер дістаємо торт з місяцем з холодильника. Та з допомогою тієї ж губки фарбую місяць спочатку в білий колір та світло-сірий. Та після цього, щоб трішки відтінити рельєф місяця, додаю ще темно-сірого кольору. Згідно з тим, що довелось мені трішки погратися з таким декором, але я дуже задоволена своїм результатом. Отримала задоволення від процесу, та мені все ж вдалося здивувати свого тата. І все це вартує моїх зусиль. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея декору для торта і чи почерпнули ви для себе якусь цікаву та корисну інформацію. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою. Ну і розповім вам історію, все ж таки, звідки взялася ця ідея декору торта. Сиділи ми якось з татом на дивані, та він хвалився мені своїми новими крутими обоями на робочому столі телефона. І от коли підійшов момент вигадування декору для торта, ця картинка просто з'явилася в мене перед очима. Тож звертайте увагу на різні дрібниці зі своїми рідними, це може надихнути вас на нову цікаву ідею для торта.